Нам треба поговорити. Ми з Мей вже й не знаємо, хто ти. Ти відгородився від нас, проводиш свої експерименти на горі, починаєш бійки в школі. Піт, ти змінюєшся. Зі мною було те ж саме у твої роки. У кожної людини настає час, коли вона стає тим, ким буде все своє життя. І треба бути обережніше з тим, в кого змінюєшся. Той хлопець Флеш Томпсон. Він, мабуть, заслуговував на це. Але те, що ти можеш його відлупцювати, не дає право робити це. Запам'ятай, з великою силою приходить велика відповідальність. Я не хочу тебе повчати чи ще щось. Я розумію, я не твій батько.